Тому, коли ми говоримо саме про публікування, фотокореспондент, мені здається, з точки зору етики, мусить в першу чергу орієнтуватися на те, чи може бути людина ідентифікована. Чому? Тому що, знову ж таки, 3 години нам дозволяє законодавець, держава і Збройні сили витримати паузу перед публікацією фотографій. Можуть бути, і скоріше за все, найчастіше так і відбувається, що рідні загиблих, рідні постраждалих, поранених можуть і не знати про те, що їхня близька людина є потерпілою у якійсь конкретній ситуації. Коли ми публікуємо фотографії, за якими людину можна ідентифікувати, тобто портретна фотографія обличчя, крупним планом частини тіла, наприклад, зустрічалися і були такі випадки, коли там на руці або на нозі татуювання, і воно впізнаване, і люди дізнаються про втрату не тому, що їм повідомили медики, не тому, що їм повідомили правоохоронці, а тому, що їм просто вже хтось скидає, і це шалений експрес, коли тобі починають всі знайомі і друзі кидати і запитувати: а ти бачив, ти бачила, ти бачив, ти бачила, а ти не бачив і не бачила, і ти ще не знаєш, і ти дізнаєшся про те, що в тебе трагедія сталася не від уповноважених на це людей, а з соцмереж або з публікацій в онлайн-медіа, і це жахливо. Тому основний принцип, мені здається, має бути не зашкодь, і будуватися він має бути на неідентифікації людини. Ми всі розуміємо, що все одно мета будь-якого журналіста і фотожурналіста, фотокореспондента це інформування. Ми мусимо розповідати правду, ми мусимо розповідати про події, ми мусимо доносити до світу і до українського суспільства. Але при цьому є дуже багато прикладів професійних фотокорів, які роблять це етично, які роблять це з повагою до людини, які роблять це з повагою до честі та гідності людини. І при цьому ці фото є деперсоніфікованими.